Дітки, пропоную сьогодні вам пограти в рухливу гру "Зайці та вовк". Дітки, добрий день! Ми з вами вже грали в рухливу гру "Зайчик та лисичка". А сьогодні до нас прийде вовк. Він теж хоче пограти з вами. Приготувались? Будемо зараз грати. Послухайте правила гри. Уявіть себе, що ви зайчики. Зайчики стрибають, бігають, але коли з'являється вовк, всі ховаються або завмирають, щоб вовк вас не побачив. Ну що ж, починаємо? Зайчики пострибали. Лапки склали навколо себе. Побігли, побігли. Пострибали.
Де ж тут зайчики були? Може, тут нема? А може, під деревом? Теж нема. А може, вони ось тут? Де ж вони, зайчатка? Нема. Пішов я до лісу.
Дітки, вовк пішов. А ми, зайченятка, знову граємось. Пострибали. Пострибали. Побігали. О, знову вовк! Ховайтесь!
Де ж зайчатка? Знову вони ось тут щось кричали. Де вони? Нема. Я пішов до лісу, дує вітер сильний, я пішов.
І знову вовчик пішов, дітки. Ну що, вам сподобалась гра? Гра називається "Зайчики та вовк".
До побачення, діточки! До побачення! Ми ще з вами пограємось!